Марусечка, а що робити, коли сили вже ні на що не вистачає? Молюся і думаю за все, але чую себе самітньо і нікому не потрібною, і не знаю, як, як помітити, як поміняти своє життя. Все впирається в грошах, а їх немає. Ой. Нема грошей. Ну, позичити я вам би не радив, бо тому що позичені гроші – це така річ, знаєте, що потім треба буде е, думати, як їх віддати. Е, дуже багато людей, які не мають нормального достатку, мають проблеми. А особливо зараз в часі війни. Певно, що ми зараз маємо мобілізуватися. Родина має як мінімум промоніторити всіх своїх, хто в якому стані фінансово, може комусь треба помочі. Сусіди, один одному спитайтеся, підійдіть, як ти? Їсти маєш що? Пити є що? Одітися є що? Один до одного підійдіть. Зорганізуйтеся. Якось разом. Є в нас шанс от, навчитися жити в спільноті. Ви ж не живете в лісі, ви живете в місті. Але ціле життя жили, нікому вам не треба було. Нащо мені, що я буду йти до сусідки, та чого? А треба було прийти. І тепер не пізно. Це я зараз скажу не тільки, ці, що мені Марусечка, що написала мені запитання, до всіх вас. Перше завдання, що ви маєте зробити, це не просто познайомитися з сусідами, подружитися із сусідами, бо сусід ближчий, як родина. Бо коли що станеться, родина далеко, а сусід тут. Я коли був в Городниці, я в село Городенківський район, Івано-Франківська область, я був там на парафії майже вісімнадцять років, сімнадцять з половиною років. І межу з резиденцією жив е, е, викладач, викладач е, Коломийському, боже, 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 як хтось називає, педагогічне училище чи що то є. Ну, досить того. Е, поважний чоловік, Іван Петрович, та? Жив у мене в сусідстві. Ми з ним дружили. Дружили. Одного разу він виходить і каже: отче, Маю до вас серйозну проблему. Я думаю, на тобі маєш. Кажу, Петро, що сталося? Отче, десять років ми з вами живемо в межу, і ми ні раз сі не посварили. Ви не здали сусід. Я кажу, Господи Боже, добро б вам було. Я вже сі перепудив. Як, каже, ми десять років прожили і ні раз сі не посварили. Ви не здали сусід. Розумієте? Ми привикли, що з сусідами треба сі сварити. А кажу вам, з сусідами треба дружити. Сусід – це той, хто найближчий, ближчий від родини. Най родина не ображається. Сусіди ближчі, як родина. Це ті, з якими ви маєте бути в першу чергу дружити. А то, що ви ні з ким не дружили, от вам наслідок. Тепер нікому не потрібні. Грошей немає, нічого немає. Галя Симкович, отче, як можна попасти до вас на сповідь? Прийти треба або приїхати. <clears throat> Скажіть, отець, коли хочеться бачити дітей, але вони не хочуть. Скажіть, отець, коли хочеш бачити дітей, але вони не хочуть. Ну, бачите, ви... Я розумію, що ви маєте на увазі, але я привик читати те, що люди пишуть. Я не буду догадуватися. Бачите? Коли хочеться бачити дітей, але вони не хочуть, що? Бачити, щоб їх бачили, не хочуть вас бачити. Ви якось трошки не договорюєте. Ви дуже горда людина і дуже боїтеся, щоб вас не пострадала ваша гордість. Переступіть через свою гордість. Скажіть, прийдіть і скажіть, не то ж, які діти погані, а розкажіть те, що ви відчуваєте. Скажіть, діти, Боже, мені так тяжко, мене так серце болить, серце крається. Так, я упустила десь там виховання, так, я десь до вас не прислуховувалася. Але сьогодні я усвідомила, і мені дуже, дуже, дуже стидно. Не годне так сказати дітям, ні? Це важко. Дайте дітям свободу. Діти, поки діти, значить, треба їм допомагати. Навіть якщо вони вже більші, живуть окремо, хай там собі живуть окремо. Ваше діло допомагати їм тоді, коли їм грошей буде не вистачати, якусь пораду треба буде дати. І все. Просто як друг, як ну, помічник і все. Не забувайте, діти – це не ваша власність. Абсолютно ні. Кожен із нас – це особистість. Як і ви, так і я, так і ваші діти. Особистість перед Богом.
І наше завдання батьків – адаптувати дітей до соціуму, так? Адаптувати дітей до самостійного життя в суспільстві. Ось завдання тата і мами. А то, знаєш, дітям вже там двадцять-тридцять років, а де, дивись, їм навіть не в голові, що є мама, що є тато і так далі. Ваше завдання – адаптувати їх до самостійного життя. А якщо вони, будучи самостійними, ще і до вас приїдуть і будуть вас, ну, тішитися вами, то ви добре виховали дітей. Не привласнювали, а старалися їм максимально дати, щоб вони все мали для того, щоб бути свобідними. Це виховання. Це треба потиснутися трохи. А як вони не хочуть вас бачити, значить ви їм добре надоїли. <laughs> Маєте час направити, не переживайте. Я все кажу, прийде коза до воза. Куди, куди, але діти прийдуть до батьків. Прийдуть. Не переживайте.